Як збільшити дохід у дві тисячі двадцять шостому році. Дуже легко себе любити, дуже легко бути з собою доброю. Але як ви ставитеся до себе в ті моменти, коли у вас невдача? Коли от все пішло по пониже плінтусу? Знімайте корону і будьте учнями. Зараз такий час, коли вести якесь таке соціальне життя через медіа дуже легко. Вам достатньо мати телефона. Ніхто не буде знати про ваші послуги, навіть якщо у вас супер-пупер якась там кваліфікація, не знати яка, поки ви про неї не скажете. Ніхто вас не буде хвалити, поки ви не розкажете, що ви щось вмієте, що у вас щось виходить. Кожен місяць я задаю собі питання, який новий спосіб я можу використати, щоб заробити грошей? Яке нове джерело доходу я можу створити для того, щоб зробити більше грошей? Друзі, усім привіт! Ви на каналі Катерини Баришевої, і сьогодні говоримо, як збільшити дохід у дві тисячі двадцять шостому році. Ну, питання завжди, чим ви займаєтеся? Бо якщо ви найманий працівник, у вас стала заробітна плата, вам нормально так копнути треба, вам треба починати з фінансової грамотності, з фінансового мислення. Але давайте пройдемося по таким базовим речам, які, я вважаю, треба робити не тільки для того, щоб збільшити дохід в двадцять шостому році, а для того, щоб ваш дохід ріс завжди, не дивлячись ні на обставини, не дивлячись на якісь ситуації кризи там в суспільстві чи ще в чомусь. І це базова навичка, про яку я не зупинюся говорити. Знімайте корону і будьте учнями. Тому що коли ви вчитеся, ви перебираєте досвід іншої людини. І ви проходите досвід швидше. Можна самостійно, але на це піде трохи більше часу, а можливо і не трохи, можливо, роки. І тут тонка грань. Бути учнем, да, зняти цю корону, будь ласка, навчи мене. І друга сторона, дуже вчасно зупинитися і ті знання, які ви отримали, піти їх інтегрувати, да, в свою реалізацію. Тобто, по ідеї, має бути так: крок повчилися, крок дія, крок повчилися, крок дія. Такий слойоний тортик у вас має бути. І ця навичка вчитися і вміти інтегрувати знання, да, цей досвід, який ви отримаєте, в свій досвід, це вам дасть просто ікс два пришвидшення точно, а може навіть ікс три. Якщо ви вчитеся одночасно декількох людей, берете їхній досвід і далі, да, в своє життя інтегруєте, ви за рік, за двадцять шостий рік, можете просто колосальних дійти результатів. Не стидайтеся вчитися, не стидайтеся знімати свою корону і трошки своє его попускати, що я і так все знаю, я ж в університеті повчилась, що я сама маю йти вчитися в когось, оце що вона мені розкаже, чи він. Це найлегший шлях. Можна самостійно довше, ви платите все одно, тільки ви платите часом. Це перший момент. Другий момент, ви для себе маєте розуміти, що ваші гроші, якщо ви хочете більше заробляти, у людей. Тому вам треба навчитися будувати комунікації з іншими людьми. І тут дуже важливий нюанс, що ви будете ставитися до людей рівно так, як ви ставитеся до себе. Якщо ви себе ненавидите, якщо ви про себе погано думаєте, якщо ви до себе прискіпливі, якщо ви себе попускаєте нижче плінтуса, то ви так само будете ставитися до людей. І навіть, зараз я чую цей голос, скажу, так я ж вот для них все. Оце коли ви для них все, а вони вам на голову потім сіли.
Це фактично ви їхніми руками отак далі ставитесь до себе, так як ви насправді ставитеся до себе, так як ви про себе думаєте. Тому це дуже важливий момент, що вчіться комунікувати з собою. Я вам зараз скажу, як ви комунікуєте. От легко комунікувати з собою добре, коли у вас все добре. Так? Коли ви така молодець, що ти там досягла, от ви прям вас похвалили, така да-да-да-да-да, я така, да. Дуже легко себе любити, дуже легко бути з собою доброю. Але як ви ставитеся до себе в ті моменти, коли у вас невдача? Коли от все пішло по пониже плінтусу? Коли від вас відмовилися, да, коли там не підтримали вас, люди там не хочуть спілкуватися, під, ну, там, підтримувати це базово. Як ви тоді ставитеся до себе? І я впевнена, що в той момент ви себе просто розмазуєте тонким шаром просто по підлозі. Так от, от в ці моменти навчіться з собою комунікувати, навчіться в ці моменти бути на своїй стороні, підтримувати себе і допомагати собі знаходити рішення виходу з тої чи іншої ситуації. Тому що так, як ви комунікуєте з собою, настільки ви вмієте опиратися на, на себе, настільки ви впевнені в собі, настільки ви вмієте комунікувати з іншими людьми. І настільки ви можете будувати з ними такі потужні комунікації, де не тиран жертва, а двоє рівних і просто йдуть у напрямку досягнення цілей. Тому що ваші гроші у людей, пам'ятайте, ваші гроші в партнерствах, ваші гроші в вмінні комунікувати, ваші гроші в вмінні конфліктувати в тому числі, наскільки якісно ви вмієте це робити. Про конфлікти я записувала інше відео, будь ласка, подивіться, не буду повертатися. Тому вчіться, та, оце навичка комунікації, це просто ну, важлив, дуже важлива річ. Перший момент. Наступний момент – розширюйте своє коло комунікації, спілкування. Якщо ви сидите десь в підвалі, я не знаю, якщо ви сидите десь там в шафі і не виходите, боїтеся людей, не спілкуєтеся, то де у вас візьмуться нові гроші? Вийдіть в світ, починайте показувати себе. Оце, знаєте, таке інфоциганське заїжджене, проявіться в світ, та проявіться вже в світ, дійсно, там, там люди, хай вас побачать. Недаремно хтось говорив, да? Треба, вийду, каже, в світ, себе показати, на людей подивитись. Дуже гарна фразочка, яку вам рекомендую використовувати. Тому що з ким ви будете будувати комунікації, якщо ви ні з ким не спілкуєтесь. І причому я вам рекомендую, вибирайте те оточення, яке розвивається, яке прагне чогось більшого, те оточення, яке хоче змін. А це оточення, воно є в певних бізнес-клубах, наприклад, якихось ком'юніті, які розвиваються, в клубах підприємців. Це ком'юніті є на навчаннях, так, тому що там об'єднуються люди, які теж хочуть розвитку. Дуже важливо варитися в тому сокові людей, які хочуть чогось більшого, які хочуть змінюватись, так, які хочуть більше навіть заробляти. Це важливо. Наступний момент, от коли ви вже вмієте будувати комунікації, ви вже вмієте комунікувати з іншими людьми, коли ви вже себе пізнали, вже все зрозуміли, чого ви хочете, яка ви людина. Наступний крок – не соромтеся показувати себе через різні канали комунікації. Зараз такий час, коли вести якесь таке соціальне життя через медіа дуже легко. Вам достатньо мати телефона. Вам достатньо включити камеру, неважливо навіть, який зараз у вас телефон. Телефони зараз абсолютно з класними камерами.
Вчіться проявляти, заявляти про себе. Ніхто не буде знати про ваші послуги, навіть якщо у вас супер-пупер якась там кваліфікація, не знати яка, поки ви про неї не скажете. Ніхто вас не буде хвалити, поки ви не розкажете, що ви щось вмієте, що у вас щось виходить, що от ви досягнули певного результату, що от ви можете чимось допомогти, що у вас були клієнти, що ви якісь там рішення дали для людини, чи там певний результат. Ніхто про це не здогадається. От ви маєте для себе розуміти. Лише коли ви починаєте про це говорити, розказувати свою історію, розказувати свої досягнення, розказувати те, що ви вмієте, показувати свою кваліфікацію, компетенції, все інше. Тому така мультиканальність, чому би да? Навіть якщо ви найманий працівник, почніть вести простий елементарний блог про ту роботу, яку ви робите. Да навіть якщо ви повар в школі, я бачила класні блоги, коли повар розказує, показує, звичайна там просто, знаєте, як така чуть ли не радянська школа, да, в такому стилі, от людина показує. Тобто не шукайте відмазки, а для тих, хто веде блоги, розвивайте мультиканальні. Зараз це дуже важлива річ. Тобто всі можливі соціальні мережі, де тільки можна придумати, ви маєте бути скрізь. Це важливо. Якщо ви хочете заробляти в двадцять шостому більше грошей. Наступний момент – автоматизація. Дивіться, я говорила про це ще два роки тому. І я знову про це говорю, що тоді тільки штучний інтелект тільки заходив, його ще було дуже мало, ще тільки говорили там, ну, тобто це не було два роки назад. Зараз штучним інтелектом може користуватися, ну, будь-хто, хто має телефон, да, комп'ютер, легко розібратися. Вчіться. І причому вчіться не для, не для того, щоб там якісь там мемчики робити, не для того, щоб там якоюсь фігньою страдати, типу аватарку собі там якусь намалювати, там, а для того, щоб автоматизувати свої процеси, робочі процеси. Тому що зараз штучний інтелект дає можли-, просто колосальні можливості. Це бу-, може бути ваш помічник. Ви причому при цьому можете налаштувати там декілька собі помічників під різні запити. Один помічник може там, не знаю, редагувати вам тексти, другий помічник вам може маркетингову стратегію допомагати робити. Звісно, вам треба розбиратися в тих питаннях для того, щоб коректно с-, навіть редагувати ті тексти, та, чи там ті стратегії, які вам дає штучний інтелект, чи там відео, чи фото, які там запити правильно написати. Але ця річ, як штучний інтелект, дає можливість вам автоматизувати, полегшити, покращити, удосконалити, десь може урізноманітнити вашу роботу. Тому обов'язково зараз подивіться це питання, вивчіть в будь-якій ніші, його можна використати. Причому, знаєте, зараз все більше йде до того, що частина професій буде просто замінена штучним інтелектом. Задумайтесь. Так, є професії, які ніколи не будуть замінені, тому що вони потребують такого творчого індивідуального підходу. Але тим не менше, штучний інтелект удосконалюється. І я не знаю, можливо, через рік ми будемо мати дійсно робота, який вдома нам робить справи наші, робота, який на роботі допомагає нам розбиратися з документами. І хто його знає, до чого людство прийде в найближчих там три-п'ять років. Тому вивчайте. Це дійсно інструмент, який може покращити вам заробіток ваших же грошей. Така рекомендація розвивати в собі навичку створення нових джерел доходу.
Тому що, якщо ви в двадцять п'ятому році, умовно, маєте одне-два джерела доходу, а в двадцять шостому ви хочете більше, то яким таким способом ви можете заробити більше грошей? Можливо, це буде напрямок новий, якась нова ніша, можливо, це буде якийсь підрозділ в тому, що ви робите, а можливо, вам треба масштабувати те, що ви робите. Тобто, я не знаю, тут треба розбирати вашу ситуацію. Тут такий важливий момент. Вчіться задавати собі питання, та яким ще способом я можу заробити грошей. От з отими навичками, з отими вміннями, які в мене є, що ще я можу робити, можливо, нового, а можливо, мені треба покращити щось, щоб я заробляла більше. Ця навичка просто топчик. В одному з відео я розповідала про те, що можна написати двісті пунктів нових джерел доходу. І кожен місяць я задаю собі питання, який новий спосіб я можу використати, щоб заробити грошей? Яке нове джерело доходу я можу створити для того, щоб зробити більше грошей? По-перше, ваш мозок отримує Т З, технічне завдання, да, що мені робити. І на основі того технічного завдання він сканує інформацію навколо, він, о, в якийсь момент, давай зробимо так. Тобто, коли ви тримаєте фокус на те, щоб більше заробляти, ви шукаєте способи. Але ви маєте не просто сліпо, так, мені Катя сказала Т З, буду думати, як більше грошей зробити. Ні, ви маєте прям аналізувати, що я зараз роблю, хто що робить, які зараз тренди. От вміння створювати нові джерела доходи і покращувати існуючі, це те, що теж вам допоможе заробляти більше у двадцять шостому році. І ще одну таку річ, на яку я хотіла би звернути увагу, це навичка продавати. Вона чимось подібна вміння створювати комунікації і чимось з вміння проявлятися і створювати мультиканальність. Взагалі, навичка продажей, як ви до неї ставитеся взагалі до продажі? Якщо ви думаєте, що продавати це фу, це бути нав'язливою, це бути торгашкою, я вам, я вас вітаю, у вас є над чим попрацювати, це класно. Але якщо ви дивитесь на продажі як на можливість обміну своїх цінностей, того, що у вас є, да, якісь послуги, ви можете чимось допомогти людині на гроші, це просто всього-навсього обмін цінностями. Мені дали гроші, я дала щось те, що я вмію. Все просто, вам стає набагато простіше заробляти гроші. Набагато простіше. Подумайте, як ви ставитесь саме от до продажей. Тому що, дивіться, вміння продавати – це класний показник, як взагалі ви ставитесь до світу. Тому що в світі є такий закон, як енергообмін. Це закон вибору, кожна людина сама вибирає, де їй що робити і куди їй гроші, що їй взяти, і за що їй гроші платить. Якщо ви підтримуєте цей закон енергообміну, ви розумієте, що я, щоб щось взяти, я повинна щось дати. І нехай це буде гроші краще. Так само я щось маю, я хочу це дати, і я хочу отримати за це гроші. Тобто ваше ставлення до продажі, розвивайте їх, його. Вчіться продавати, тобто прям тут і зі сторони мислення вашого ставлення до продажу, що це окей, це енергообмін. І друга сторона – це як технічно вміти продати. Через які інструменти? Через розмови, через домовленості, через, не знаю, зустрічі, зізвони, переписки, через відео, аудіо. Тобто от всі способи, чим більше способів ви продажей знаєте і технічно вмієте їх використовувати, тим більше у вас навички заробляти гроші.
тим більше ви можете заробити в двадцять шостому році. І взагалі це ті навички, які от я сьогодні вам розказала, це не тільки в двадцять шостому, вони будуть актуальні і в двадцять сьомому, і в двадцять восьмому. Просто беріть і навчайтесь, тому що кожна навичка, навичка заробляти, навичка продавати, я маю на увазі, для того, щоб довести її до майстерності, треба час. Ви не навчитеся цьому за один тиждень чи за місяць. Вам потрібно буде брати знання і йти інтегрувати це на досвіді. Так само комунікації. Вам потрібно буде вчитися розмовляти з людьми, комунікувати, брати десь знання, хтось, щоб вас навчив, і йти це інтегрувати на досвіді. І ці навички, якщо ви їх відточите, мислення, навички проявлятися, розуміння себе, комунікація з собою, комунікація з людьми, розширення зв'язків, вміння створювати кінець кінців ці, ці зв'язки, да, вміння автоматизації через штучний інтелект. Ви просто станете топчик і вам дуже легко приймати рішення, легко заробляти в будь-якому році. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Обов'язково поставте сердечко, підпишіться, напишіть коментар і надішліть це відео тим, кому воно буде сьогодні актуальним. Всім дякую і всім до зустрічі. Па-па!